Всім привіт! З вами Стас. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І сьогодні ми будемо перевіряти міф. Мені просто сказали, що якщо взяти Бо і зайти в тренувальну пещеру і поставити кучу ульт, то то щось станеться. Я тут через пару я тут поставлю кучу ульт і через деякий час вернуся. Тут же я собі трохи мін наклав. Ой, та ой-ой-ой, я забув гаджет на Бо купити. Для цього мені його треба вкачати. Не вийде цей міф пробігати. Але собі візьму Пайпер. Я планую зіграти одну гру в ранговий бій. Мені здається, що якась нормальна тіма попадеться, то я не хочу програти. Тому що треба банити Едгара. Я хочу взяти Мортіса, не банить Мортіс. Значит, я хочу выбрать Мортиса. Та... Боже, як ти Мортіса запитую? Та краще ворона візьми. Та яка нітро? Ні, візьми. Візьми ворона, візьми ворона, пожалуйста. Так, а мені? Зараз кого мені тоді тепер взяти? Ну окей, візьму Міку. Візьму краще Фенга. Та, візьми Фенга, візьми Фенга. Мені здається, що це ізічна катка. Ми взяли Кольта, Базу і Амбер. Ми взяли Міко, Діна та Фенга.
<coughs> Так, по рангах ми погано відстаємо. Я знаю, це крисячество Міка. Я я папуяня, а я Чина. Дуже бісять люди, які грають на папуяні. Та я бази ж зараз буду на тички байтити. Стой, нюб. Easy. Easiest. За так візьмемо його ще. В канал. Ой, ні. Ой. Та, ну капут. Тіма раків. Кажу наперед, то навіть роздумувати не треба. Тіма раків. Боже. Чо ти лісі пляки-пляки или на мардаки? Ой. Да ну тімейт! Все, тобі конец. О! Е, о! Найс. Ідемо зараз до них, зараз уничтожимо, кого там дванадцять є. А у база зараз знищу. О, ось там база, уничтожити базу. Закидайте базу говняшками. Easy просто. Not easy. Це мій шанс забрати. Фу. Стоп, що? Ні. Ну боже, що за тімейти попалися? Що це? Я на Бравл Старс в суд пожалуюсь. Я знаю, що робити в таких ситуаціях. Треба просто стояти на місці, щоб нехай вони слилися. Факт, навіть бомж з помойки грає ліпше, ніж мої тімейти.
Ха-ха-ха-ха-ха. І зараз ми забрали тут. Тепер ми думали, що ми програємо, но один-один. Зараз карточка рішаюча. Ця карточка зараз буде все рішати. Тут гри. Це добре, що я забрав. Перші два гема у мене. Ой. Тічодіхи, пляки, пляки. Що й noob. Easy noob. Not is easiest. No. No, please, no, God, please. Please, no. Please, no, God, боти. Боже, вони й грати не вміють. Який позор. Я в шоці. Моїм тімам капець. Ай, що ж в вухо попало. Нападаем, нападаем. Хух. Он прекрасен, как Иисус, а из плетения как Валя. Фух. Тринадцать. Ой, що знаєш? Nice. Easy. Easy каточка. О, якраз квестик на Міко виконав. Що там мені на с- за сороковий рівень дають?
Зараз будемо ще чекати Пайпер. Візьму її в парне ШД. І можна її взяти. Ось це можна взяти. І можна взяти ще здоров'я. Тепер Пайпер повний топ. Дограємо цю гру і можемо ще закінчувати. Чи дві гри дограю, я навіть не знаю. Пасівочку я взяв. Я мене просто хочу протестити, як це працює. Імба повна. Цікаво, це не кейс працює. Найс. Пасівка повна імба. Easy. Я не понимаю. Бачимо бідну шельку, добиваємо. Просто добиваємо і забираємо баночку. Easy просто. Ой, в поганій є ситуації. Хах. Easy. Я забрал Владимира Путина. Фу. Ой. Не. Ну капе. Ну капец. Ну що? Так, всім папа, з вами був.